Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати з вами разом салат. Він готується дуже швидко і з легких інгредієнтів. Для цього рецепту нам потрібно куряче філе, помідори, зелень, часник, сир, хліб, паприка, для заправки сметана і французька гірчиця в зернах, також сіль і перець за смаком. Спочатку підготуємо основні інгредієнти. Це куряче філе. Нарізаємо його полосочками або кубиками і обсмажуємо на пательні. Додаємо олію, паприку, сіль і перець за смаком. Обсмажуємо до золотої скоринки і відставляємо, щоб воно охололо. Тим часом готуємо сухарики. Нарізаємо хліб, у мене тостерний, ви можете взяти будь-який, який вам подобається. І також будемо обсмажувати. До готових сухариків додамо трішечки часнику. І також залишимо їх охолонути. Тим часом наріжемо сир. Сир нарізаємо кубиками. У мене сир фісташковий, ви можете взяти будь-який інший, який вам подобається. Подрібнюємо зелень, кріп і петрушка. Нарізаємо помідорчики. Невеличкі розрізаємо на 4 частинки, якщо великі, можна нарізати кубиками. Формуємо салат. На тарілку викладаємо куряче філе, сир, зелень, помідори. Заправляємо, додаємо 2 столових ложки сметани і столову ложку французької гірчиці. Перемішуємо. Зверху присипаємо сухариками. Додаємо сіль і перець.
Салат готовий. Можна подавати до столу. Порції салата вистачає на 3 людей. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім смачного!